Золота осінь у Трускавці. Бачите, золота осінь в Трускавці буває не тільки, не тільки в парку, а й на Стебницькому кільці. Нарешті в Трускавці такий день, що сонячно. Бо до цього часу туман, дощ, дощ, туман, хмари. А так, та, вранці був морозець. Фактично був перший день з від'ємною температурою. Бачите, сьогодні двадцяте жовтня. двадцятого жовтня був перший день з від'ємною температурою. Ну, перша ніч, але вранці в день температура теж була від'ємна. Продаж овочів, фруктів. А і далі Вектор. У нас недавно виходило відео, ми дивились, що в Векторі нового закрилось. А, власне, Стебницьке кільце. Площа Чорновола. Вектор. Продаж сиру, сметани. Найкращі ціни, правда? <laughs> Найсмачніший сир. Будемо йти в напрямку до центру. Та вже йдемо в напрямку до центру.
Тут там для прання, та й того воно таке сидить.
А, і тут традиційно теж. Бачите. Картопля і все. <laughs> На тому закінчується базарчик. Ще раз подивимось сюди Вектор. Бачите, будинки видно на Мазепи, статую Ісуса. А ми продовжимо Стебницьку йти цим боком. Цим боком Стебницької рідше ходимо. Пройдемось трошки з цього боку. Трошки далі буде видно, як праворуч біля базару будиночок будується. Знову ж таки, вранці людей небагато. Ну, по-перше, це не зовсім ранок, але навіть на таку пору поки що людей небагато.
Тут багато що позакривалось, у нас було недавно відео. Ми йшли, розповідали вам, що закрилось. З того часу ще багато чого закрилося. А якщо дійдемо до бювета, успішно самі побачите. Кафе позакривались, магазини позакривались. А туди нагору буде вулиця Івасюка. Будь-який поворот наліво. І ми йдемо на вулицю Івасюка. Ай, командний собачка за кермом. <laughs> Праворуч, бачите, я казав, буде видно, будується житловий комплекс «Мрія».
Ну, бо тому що вона, от, я кажу, от буряки постояли, вже, вже вони пов'яли. А ви не пробували, що на підлозі там всі бояться, чи ні?
Праворуч базар. Базар, а тебе. І видно, що тут листя теж і пожовкло. І не просто пожовкло, а вже місцями встигло облетіти. Був сильний вітер днями. О, тут теж. Бачите, все вже інакше. ЗАГСу теж нема. Відповідно, магазини поруч зникли, які були. А, туди базарчик. Базарчик і будується будиночок. Продуктовий цей теж, цей теж не працює, от написано оренда. Я вам казав, що тут багато чого помінялося. І от територія біля базару. Будній день. Тут же, напевно, будемо переходити через дорогу, бо з цього боку не так добре йти. Знаєте, світлофор таке враження, що не працює просто.
Торговий центр Європа. Тут Славутич. У нас було відео, але воно ще не вийшло. Ми заходили всередину в Славутич. Пройшли, подивились Славутич, що коротко будете здивовані. Що зараз Славутич?
А то таке в хаті мати мед варять.
Гриби. А бачите, як завжди, теоретично хто, хто в той час не мав би бути тут, має якісь претензії та до того, що ми робимо відео. <laughs> Квіти, горіхи. І закінчиться на цьому риночок. Тут, бачите, праворуч магазинчики, вони не працюють, ці магазинчики справа. Далі кафе працює. Пане Діма, я йому зараз не сказав, от бачите, Строубері кафе. Найкраща, найсмачніша кава в Трускавці станом на зараз. І вже видно церкву, церкву Святого Миколая, видно вище. А звідти, ви пам'ятаєте, донизу спускаємося. Попадаємо зразу до бювету. Маршрутка Трускавець Стебник поїхала. На вокзал їде маршрутка Трускавець Стебник. Марта кафе. Кафе Марта досі працює. Відвідувачів не дуже, але то ранок, звичайно. Ранок, понеділок. А туди дорога до вокзалу. А ми йдемо далі прямо. Це праворуч монастир.
А не була, десь
От ліворуч теж оренда. Будинок учнівської творчості. Там далі теж продаж, оренда, магазин Сашко. Кав'ярня станом на зараз. Вони не працюють.
Ну а як? Я продавець, я не є власником.
І тут оренда. Було кафе, потім було Анді, потім ще щось було. А зараз нічого, як і всюди. Що пішли до бювету, та й планували, правда. Бістро «Рідний край». Працює, лісова пісня на горі. Другий зал рідного краю.
І Ірка замуж може вийти, не за
Ну тут що, вранці каву ніхто не п'є теж. Тільки я скажу, що вранці ніхто каву не п'є. Виходить чоловік та <laughs> думає, вип'є каву вранці. А подивимось на церкву Миколая, зупинимось трошки нижче.
Так, то я о. Я не буду.
Продовжуємо йти до бювету. Давно у нас не було так відео, що ми цією дорогою від бювету, від Стебницького, тобто від Стебницького кільця доходили до бювету.
Наліво трошки через гарні листочки. Сьогодні вже нарешті почали змітати. Кілька днів листочки були не прибрані. Цілі листкові замети. А ми там так як швидше йти дорогою. Заодно подивимося, як дорогу ремонтують по дорозі до бювету. То? <laughs> Наскільки доречно вжити слово дорога тричі в різних комбінаціях. А, золота осінь. Цього року така золота осінь, скорочений формат, то що був сильний вітер і поздував листочки. А, наліво дорога не дуже просунулася. Але ми не на дорогу дивимося. Дивимося, як жовтнуть листочки. І йдемо до бювету. Щоб я впевнений вам сказати, що до бювету від Стебницького кільця можна зайти за п'ятнадцять хвилин. Та, от він бювет. Весна, грибки.
Ну, а і тут тиша. Бачите, ми дійшли вже до туристичної зони у Трускавці. Весна, і видно тюльпанове дерево, яке доцвітає. Точніше, не доцвітає, а дозеленіває. Починає жовтіти. То не бювет. А сюди тюльпанове дерево і весна.